Боже, який гарний, боже, який гарний колір, Подивись, дивись, який колір класнючий, боженько. Боже, яке воно класне, яке воно класне. То таке, знаєте, як я свою кицю ніби глажу. Подивіться, яке класнюче. От слухайте, напишіть мені в коментарях, у нас ж в минулому році були і червоні, і зелені. От хто поносив і був щасливий цілу зиму, це є та сама тканина, про яку ви мені писали і були вдячні. Дівчата, ну, хотіла сказати, що комфортно десь там, ну ладно, не буду того говорити. Комфортно, навіть якщо ви вночі стали і вдягнули, і завжди в ньому тепленько. Подивіться, колір такий, знаєте, гранатовий-гранатовий. Я навіть не знаю, виробник пише, що він фіолетовий. Та, він темно-темно-чорнильно-фіолетовий, голуб миру. Вишивка так само сіро-бежева, красиво підібрані кольори, дуже-дуже. 2590, розмірний ряд S, M, L і XL. Це є М-ка, нормальна розмірна сітка, не забільшений, не заменшений, нормально відповідає розмірам. Прошу замовляти, готуємося до сезону заздалегідь, бо це вишивається дуже довго, шиється дуже довго. Не думайте, що воно в нас от є, є і є і буде. Ні, ми це беремо тоді, коли є, а потім розпродається і далі так само, як і ви, чекаємо. Тож, хто хоче обновити свої світшоти, прошу замовляти.